Вміти швидко знаходити потрібну інформацію в інтернеті – це без перебільшення справжня суперсила в сучасному світі. І сьогодні ми розберемося, як опанувати її на всі 100. Нумо, почнімо з такого, знаєте, фундаментального питання. Чи можна вірити абсолютно всьому, що ми знаходимо онлайн? Відповідь тут, звісно, не така проста, і вона – ключ до всього.
Давайте подивимось. Деякі з цих тверджень – чиста правда, а деякі, ну, м'яко кажучи, ні. Щедрик – так, його знає весь світ, а от Дніпро впадає, звісно ж, у Чорне море, а не в Каспійське. Це просто ідеально показує, чому вміння відділяти зерно від полови так важливе.
Отже, наш шлях до майстерності пошуку буде складатися з п'яти основних етапів. Спочатку розберемося, чому пошук – це взагалі навичка. Потім зануримося у світ ключових слів та простих трюків для точності. Після цього перейдемо до інструментів профі і наостанок поговоримо про відповідальність.
Так, починаємо наш квест. І перше, що треба усвідомити, пошук – це не просто введення слів у рядок. Ні, це справжня навичка. Бо вся справа не тільки в тому, що ми питаємо, а й у тому, як ми це робимо. Правильно сформульоване запитання – це вже, вважай, половина відповіді.
А що ж є основою будь-якого вдалого пошуку? Правильно, ключові слова. Уявіть, що це такий собі компас, який показує пошуковій системі, куди саме пливти в цьому безмежному океані інформації, щоб знайти наш скарб.
Якщо казати простіше, ключові слова – це просто чіткі інструкції. От чим краще ми дамо інструкції, тим точніше результат нам і повернуть. Це логічно.
Ось, погляньте на різницю. Запит «аплікація з листя», він такий, знаєте, розмитий, можна отримати будь-що. А от як зробити аплікацію з листя – це вже конкретне питання, яке гарантовано приведе до набагато кращих результатів.
Отже, головна думка така. Хоча все й починається з простого віконечка для пошуку, саме правильно підібрані слова вирішують абсолютно все. Це, без сумніву, найважливіший перший крок.
Добре, з силою ключових слів розібралися. Тепер давайте подивимося на кілька простих, але дуже дієвих прийомів, які допоможуть зробити наш пошук, ну, майже хірургічно точним. Це справді маленькі зміни, але ефект від них просто величезний.
Якщо один набір слів чомусь не дає результату, спробуйте синоніми. Іноді це відкриває цілий новий всесвіт інформації, про який ми навіть не здогадувалися.
Ось це простий, але неймовірно потужний трюк. Беремо фразу в лапки, і це ніби пряма команда для пошуковика. Шукай мені саме ці слова і тільки в такому порядку.
А ось вам короткий чек-лист. Будьте конкретними, використовуйте кілька слів, обов'язково перевіряйте правопис і не пишіть усе великими літерами. Повірте, дотримання цих простих правил гарантовано покращить результати.
Гаразд, з основами ми впоралися, а тепер час для справжньої пошукової магії. Переходимо до інструментів для профі, до так званих операторів пошуку. Саме вони дають нам майже повний контроль над тим, що ми знаходимо. Тільки подивіться, як це працює. Ці оператори – це ніби наші секретні команди. Наприклад, ставимо мінус і виключаємо непотрібні слова. Або використовуємо сайт і шукаємо щось тільки на одному конкретному сайті. Ну це ж дуже потужно!
І що найцікавіше, зовсім не обов'язково запам'ятовувати всі ці команди. Зазвичай вони вже вбудовані в зручний інтерфейс розширеного пошуку. Просто заходь і користуйся.
І не забуваємо про фільтри. Окрім операторів, завжди можна відсортувати результати за датою, мовою чи типом файлу. Це теж дуже допомагає звузити коло пошуку.
Отже, ми навчилися ефективно знаходити інформацію. Але це, друзі, лише половина справи. Тепер найважливіше – як використовувати те, що знайшли, мудро й відповідально. Бо велика сила пошуку – це й велика відповідальність. Ось простий, але ефективний алгоритм з трьох кроків. Спочатку ретельно добираємо слова. Потім критично аналізуємо знайдене. І наостанок зберігаємо корисне, обов'язково із джерелом.
І тут ми підходимо до дуже важливого поняття авторського права. Треба чітко розуміти, у будь-якої інформації є власник, і його права захищає закон.
Правило тут насправді дуже просте. Якщо використовуємо онлайн-матеріали, завжди, чуєте, завжди вказуємо джерело. Зазвичай для цього достатньо назвати автора і дати посилання на сайт.
Як ми вже переконалися, кожен новий рівень навичок, який ми додаємо до нашого пошуку, просто драматично збільшує шанси знайти саме те, що нам потрібно. Але знаєте що? Існує один інструмент, який є потужнішим за будь-які оператори та фільтри разом узяті. Що ж це?
І ось він, головний висновок. Будь-які технології – це всього лише інструменти. А найпотужніший інструмент пошуку, який у нас є, це наше власне критичне мислення. Адже саме воно, а не алгоритми, насправді знаходить відповіді.